Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні мова піде про сповільнюючий клапан на циліндр навіски. Так, виготовив ще одну штучку. Ця буде продаватися вільно. Показую, де він стоїть. Стоїть він, ось він, такий довгенький. Роз'єднана металічна шланга, та, що йде на навіску. Добавлена гідравлічна резинова. Там все можна його витягнути і поставити назад, і все буде через металічну працювати, як і раніше. Так, для чого він служить? Хто шарить у цьому, той знає, що різна вага, різне зусилля. Доїжджаєш до краю поля, ти вплаваючи кинув, нічого ти не регулюєш, щоб плавно собі опускати. Ти кинув рычага, воно опустилось максимально швидко, але щоб не бахкало. Прицепив плуга, прицепив щось легше. Зараз я продемонструю, як він працює. Так, цього відкладаємо. Точно такий самий у мене. Конструкція точно така сама. Так, залишив повний ящик із добавкою щепки. Це кілограм вісімсот, я скажу отут. Тобто ще трошки і вже піднімає передок. У мене стоїть сто кілограм грузів спереду висить. Ну, тобто, коротше, це максимально саме те наближене до знаряддя. Піднімає воно швидко. Зараз я заведу і подивимося. Тепер я кинув плаваюче і побачимо, з якою швидкістю він упаде. Ну, падає, але бистро, але не бахкає. Так, тепер ми його трошки закрутимо. Так, трошки піджав, тепер піднімаємо, опускаємо.
Тільки шипить, вже значно менше. Тепер зараз закрутю геть і буде тільки через клапан іти. Зворотній. А піднімає так само швидко. Так. Вот в чому різниця між регульованим і нерегульованим. Якщо ви зробите дюрдочку калібровану, воно буде на легке, наприклад, нормально чи на важке можна зробити, а щось друге прицепити, воно вже не можна робити. А тут різна вага і з різною швидкістю, з якою душа забажає, це можна реалізувати. І нічого тоді не б'ється, ні навіска, все. Ось така от ситуація. Так, упав від вібрації. Так що отака простенька штука, але вона дуже ефективна у даному випадку. Не мучиться нічого, у плаваючи кидаємо там чи оранка, чи щось і все. І ви вже за це не думаєте, що там треба плавненько опустити, чи що. Одрегулювали собі, прицепили щось легше, відрегулювали собі на легшу знаряддя. І все. Телефончик буде для замовлення під відео. Все, хто бажає, замовляємо. Пишемо коментарі. Всім пока.